Шановні колеги, всім доброго ранку. Дякуємо, що доєдналися до нашого безкоштовного вебінару. Мене звати Селютіна Анна. Сьогодні ми з вами обговоримо дуже цікаву тему «Електрична енергія» і проговоримо основні аспекти, а саме, як обрати тип закупівлі, як визначити предмет закупівлі, і покажу, які цікавинки ви можете знайти на нашому порталі Radnuk.com.ua. Отже, розпочинаємо. Перше, з чого ми з вами розпочнемо, це обираємо тип та предмет закупівлі під час закупівлі електричної енергії. З чого хочу розпочати, це з того, які нормативно-правові акти регулюють ринок електричної енергії. Ми маємо розуміти, що крім закону України про публічні закупівлі, ми маємо ще керуватися й іншими законами, які регулюють наш предмет закупівлі. Так як ми говоримо з вами про електричну енергію, нас цікавить саме нормативно-правові акти, які регулюють даний товар. Отже, перше – це є закон України про ринок електричної енергії. Цей закон, він визначає правові, економічні та організаційні засади саме ринку електричної енергії. Другий нормативно-правовий акт – це правила роздрібного ринку електричної енергії, які затверджені постановою НКРЕКП. Вони якраз регулюють нас відносини, які виникають під час купівлі-продажу електричної енергії. Наступний нормативно-правовий документ – це правила ринку на добу наперед та внутрішньодобового ринку, які також затверджені постановою НКРЕКП. Ці правила, вони визначають відносини, які виникають між учасниками ринку на добу наперед та внутрішньодобовому ринку та оператором ринку. Учасниками в даному випадку виступають наші постачальники і оператор ринку – це організація, яка безпосередньо і є оператором ринку. Дуже часто зустрічаємося із питанням, яке задають замовники, що таке електрична енергія? Це товар чи це послуга? Якщо говорити про саму електричну енергію, то це, звичайно, є товар, тому ми закуповуємо її як товар. Не забуваємо про те, що тільки електричної енергії нам замало. Нам потрібно ще і мати договір на послуги з розподілу електричної енергії. З назви цього, скажімо так, предмету закупівлі і випливає, що це в нас є послуга. Тому ми маємо розділяти, що сама електрична енергія – це товар, а послуги з розподілу електричної енергії – це є саме послуги.
Наступним питанням, до якого ми доходимо, це визначення предмета закупівлі. Тут ми маємо для себе обрати спосіб, з яким ми будемо закуповувати електричну енергію. Якщо ми будемо закуповувати саму електричну енергію, то в такому випадку ми маємо обрати код 0931, як він і називається, електрична енергія. Якщо ж ми хочемо закупити електричну енергію разом із послугою з розподілу, тобто послугу з розподілу буде оплачувати ваш постачальник, то в такому випадку ми розуміємо, що електрична енергія як товар, вона буде дорожча, ніж послуги з розподілу. Тому ми закуповуємо товар із, скажімо так, супутньою послугою. В такому випадку ми також обираємо код 0931 електрична енергія. Якщо говорити про закупівлю послуги з розподілу електричної енергії як окремою закупівлею, то тут ми вже маємо з вами обрати інший код. Це в нас 6531. Він так і називається – розподіл електричної енергії. Також маємо не забувати про те, що в нас можуть виникнути послуги з компенсації перетікань реактивної електричної енергії. Якщо є необхідність у закупівлі такої послуги, ми можемо їх об'єднати разом з послугами з розподілу електричної енергії. Тобто однією закупівлею закупити послугу з розподілу електричної енергії та послугу з компенсації перетікань реактивної електричної енергії. В такому випадку ми з вами маємо обрати код 6531 розподіл електричної енергії. Якщо ж ми хочемо закупити послуги із забезпечення перетікання реактивної електричної енергії окремим договором, то в такому випадку радимо обрати код 6532 експлуатація електричних установок. Із предметом закупівлі розібралися, далі ми з вами маємо обрати тип закупівлі. Першим, з чого ми розпочнемо, це послугу з розподілу електричної енергії. Тут ми маємо розуміти, що це є монополістами компанії, які надають такі послуги. Тому для звичайного замовника при закупівлі до 50 тисяч гривень ми заключаємо прямий договір і обов'язково звітуємо про нього в системі. Якщо ж вартість нашого предмета закупівлі становить від 50 до 200 тисяч гривень, то в такому випадку ми користуємося винятком, передбаченим у частині 7 статті 3, і заключаємо прямий договір, про що обов'язково звітуємо в електронній системі закупівель. І якщо ж вартість нашого предмета закупівлі від 200 тисяч гривень і більше, то в такому випадку ми проводимо переговорну процедуру закупівлі.
Ми з вами розглянули, яким чином мають закуповувати послуги з розподілу електричної енергії звичайні замовники. І, звичайно, ми не можемо не поговорити про те, як це робити замовникам в окремих сферах господарювання. Для них насправді все значно простіше, тому що новій редакції закону передбачено в статті 3, що закон не застосовується у випадку, якщо замовники здійснюють закупівлю товарів, робіт і послуг, якщо ціни на них затверджуються державними колегіальними органами. В нашому випадку послуги з розподілу, вартість таких послуг, вона затверджується НКРЕКП, тобто це регульований тариф. Також до цього можна додати і послуги, точніше закупівля електричної енергії у постачальника останньої надії, тому що це також є регульованим тарифом. Отже, замовникам в окремих сферах господарювання не потрібно звітувати в системі, не потрібно проводити переговорну процедуру закупівлі, потрібно лише укласти договори прямі, які вони мають право це зробити, так, на послуги з розподілу електричної енергії і при закупівлі електричної енергії у постачальника останньої надії. Далі, послуги ми з вами закупили, обрали тип, так, переходимо до самої електричної енергії. Одразу хочу зазначити, що ринок електричної енергії, він є конкурентним, тому ми маємо проводити конкурентні закупівлі. Якщо в нас вартість предмета закупівлі, коли ми закуповуємо електричну енергію, до 50 тисяч гривень, в такому випадку ми маємо заключити прямий договір і прозвітувати в системі про укладення такого договору. Якщо говорити про вартість предмета закупівлі від 50 тисяч гривень і до 200 для звичайних замовників, і для замовників в окремих сферах господарювання до 1 мільйону гривень, то ми маємо використати спрощену закупівлю. Якщо ж вартість предмета закупівлі становить від 200 тисяч гривень, а для замовників в окремих сферах господарювання від 1 мільйона, то в такому випадку ми вже маємо проводити відкриті торги. Також не забуваємо про те, що якщо вартість в нас перевищує 133 тисячі євро, то в такому випадку ми маємо проводити не звичайні відкриті торги, а відкриті торги з публікацією англійською мовою. Щодо закупівель у постачальника останньої надії, про замовників в окремих сферах ми вже проговорили, що дія закону не розповсюджується, тому це може бути прямий договір, про який звітувати не потрібно. То про звичайних замовників тут ми також розуміємо, що це закупівля електричної енергії у монополіста. Тому при закупівлі до 50 тисяч прямий договір і звіт, при закупівлі від 50 до 200 це ми використовуємо винятки, передбачені частиною 7 статті 3 закону, знову ж таки прямий договір і звіт. І у разі, якщо вартість предмета закупівлі від 200 тисяч гривень, то в такому випадку це має бути переговорна процедура закупівлі. Чи не всі знають, як визначати очікувану вартість предмета закупівлі? Так? Тобто розуміємо, що нам потрібно зібрати актуальну інформацію на момент оголошення нашої закупівлі, і ми маємо обрати і визначити ту очікувану вартість правильну, так, щоб і не витратити зайві кошти бюджетні, і в тому ж, і щоб прийшли самі постачальники на нашу закупівлю. В нас є наказ нашого уповноваженого органу Мінекономіки про затвердження примірної методики визначення очікуваної вартості предмета закупівлі. І він передбачає 4 методи визначення очікуваної вартості. Ми з вами зупинимося сьогодні на одному – це розрахунок методом порівняння ринкових цін. Чому саме на ньому? Тому що, як на мене, він надає найактуальнішу інформацію. В чому заключається даний метод? Ви надаєте запити цінових пропозицій до потенційних учасників. В запиті ви маєте зазначити основну інформацію, тобто, що ви хочете закупити, об'єм, який ви хочете закупити, умови оплати обов'язково зазначайте, тому що це впливає на вартість, яку буде давати потенційний учасник. Тобто, коли ми зазначаємо всю цю інформацію, ми отримаємо цінову пропозицію від потенційних учасників. Ми маємо направити мінімум 3 запити, а краще більше, для того, щоб визначити дійсно, яка ж ціна актуальна на сьогоднішній день. Після того, як ми отримали з вами цінові пропозиції, ми їх маємо просумувати і поділити на ту кількість пропозицій, яка в нас є. Ми отримуємо середню ціну, яка і буде нашою очікуваною вартістю. Чому раджу робити запити саме безпосередньо до учасників? Тому що коли ми будемо самостійно розраховуватись, керуватися якимись даними з інтернету, це може призвести або ж до того, що ціна буде занижена, і відповідно ніхто з учасників не прийде на нашу закупівлю, або навпаки ціна буде завищена. А ми маємо розуміти, що це також може бути порушенням законодавства.
Так, з цим ми з вами розібралися. Далі хочу вам показати, яким же ж чином і де можна знайти актуальну інформацію про електричну енергію на порталі Radnuk.com.ua. Отже, ми сьогодні з вами проговорили, як обрати предмет закупівлі. Також про це ви можете з цією інформацією ознайомитися у нашій статті максимально практично про закупівлю електричної енергії на 2021 рік. Якщо ми з вами опускаємося, ми бачимо електрична енергія, який нам краще обрати код, якщо ми закуповуємо послуги з розподілу, також у цій закупівлі. Якщо ми окремо закуповуємо електричну енергію, якщо ми закуповуємо окремо послуги з розподілу, тобто вся ця інформація, вона повністю є. Також хочу вам показати, що в нас з'явилися нові розділи на порталі. Якщо ви заходите на галузь закупівель, у вас є можливість обрати електрична енергія. Коли ви обираєте електрична енергія, ви бачите тільки той матеріал, який стосується електричної енергії. Як бачимо, його дуже немало. Сьогодні якраз теж оприлюднена вже нова стаття з цього приводу. Раджу з нею ознайомитися. Наступне – зразки документів. У зразках документів ви також можете обрати розділ «Електрична енергія», і ви отримуєте всі приклади документів, які допоможуть вам провести закупівлю без порушень. Наразі оприлюднено всі документи для того, щоб закупити послуги з розподілу. Так як ми закуповуємо зазвичай через переговорну процедуру закупівлі, нами було підготовлено запрошення до учасника, протокол переговорів, протокол рішення про намір укласти договір і, звичайно, протокол про затвердження річного плану і затвердження самого запрошення до учасників. Крім цього, ви можете знайти тендерну документацію із додатками, <clears throat> яка також допоможе вам провести закупівлі без порушень. І, звичайно, правова база. Без неї нікуди, тому також є окремий розділ для зручності «Електрична енергія». І коли ви переходите, ви бачите всі актуальні нормативно-правові акти, які вам можуть допомогти у проведенні вашої закупівлі. На що ще хочу звернути вашу увагу, що в нас Так, є дуже цікава стаття з приводу того, чи можна продовжити строк дії договору по універсальній послузі на 20%. Звичайно, на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що прикінцевими та перехідними положеннями закону було передбачено, що постачальник універсальних послуг може постачати універсальну послугу споживачам бюджетним, так, виключно до 31.12.2020. Тобто на сьогоднішній день вже маємо думати про те, щоб проводити закупівлі на наступний рік, тому що продовжити строк дії договору з постачальником універсальної послуги ми такої можливості не маємо. Варто звернути увагу на те, що замовники, які є малими непобутовими споживачами, визначення малих непобутових споживачів передбачено в самому законі України про ринок електричної енергії, то вони мають право продовжити строк дії договору на 20%. Але таких замовників їх дуже мало. Якщо говорити про садочки, школи, лікарні, якісь культурні там музеї, так, наприклад, то навіть вони споживають значно більше, і тому вони не підпадають під визначення малих непобутових споживачів. Але якщо ви підпали під таке визначення, це чудово, ви можете продовжити договір на 20%. Наступне, на що хочу звернути вашу увагу, це на порталі Radnuk.com.ua розміщена дуже цікава інформація, а саме інтерв'ю з представником НКРЕКП. Це в нас інтерв'ю з Ольгою Бабій. Вона дуже докладно розказала про те, як закупити електричну енергію. Також є поради з приводу зміни ціни за одиницю, навіть зі скріншотами, завдяки яким ви можете побачити, де вам перевіряти інформацію, так, коли постачальник до вас звертається, як передбачити це в умовах вашого договору. Тому, звичайно, раджу ознайомитися з цим матеріалом, він дуже допоможе вам провести закупівлю без порушень. Наступний матеріал. Так, і ми повертаємося з вами до зразків документів. Ще раз наголошую, що всі зразки, якщо у вас є підписка на портал Radnuk.com.ua, ви можете їх використовувати, і вони допоможуть у вашій діяльності.
Так, ще хочу повернутися до презентації. Дуже багато замовників задають питання, а чи дійсно ринок електричної енергії конкурентний, а чи дійсно приходять учасники незалежно від суми. Зараз ви бачите на даному слайді скрін із закупівлі, вона нещодавно проходила, і ми бачимо, що орієнтовна вартість закупівлі, очікувана вартість закупівлі, вона була близько 900 тисяч гривень, і на закупівлю прийшло 8 учасників. Тобто розуміємо, що ринок конкурентний і навіть більше, так? Якщо говорити про невеликі суми, така сама ситуація. Тут у нас очікувана вартість закупівлі 300 тисяч гривень, і так само 8 учасників прийшло. Тому маємо розуміти, що в нас закупівлі електричної енергії конкурентні, ми маємо проводити конкурентні закупівлі. Неконкурентними в нас є закупівля послуг з розподілу електричної енергії і послуги з перетікань реактивної електричної енергії. Сама ж електрична енергія закуповується безпосередньо конкурентною закупівлею. Отже, в мене все. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, вам була корисна дана інформація. Ми обов'язково будемо висвітлювати основні цікаві теми, допомагати вам використовувати наш портал, адже ми робимо його саме для вас, для вашої зручності, щоб у вас була можливість проводити закупівлі без порушень. Дуже дякую всім за увагу, всім гарного продовження дня і до зустрічі у наступних відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте колокольчик, щоб дізнаватися першим про те, що ми будемо, які вебінари ми будемо проводити. До зустрічі!